Асоціація українських банків проводить навчальну програму «Корпоративне управління у фінансових установах».
Звати Катерина Мартиненко.
Мене звати Інна Завадська.
Це курс корпоративного управління, якому немає аналогів в Україні.
Ця програма спеціалізована для банків, фінансових установ. Ви можете підготуватися до проходження тестування і співбесід, які проводяться в Національному банку.
Його мета – підвищити кваліфікацію.
Курс стартує сімнадцятого жовтня.
Учасники курсу отримають безліч практичних рекомендацій.
В рамках цього курсу ви почуєте лекції від практикуючих експертів,
Ми залучили експертів і практиків з відомих українських банків «Приватбанк», Райффайзенбанк, Укрексімбанк.
від провідних топ-менеджерів найбільших і найуспішніших українських банків.
Також в нас будуть залучені лектори з Національного банку.
Курс передбачає не тільки теоретичну частину, а й проходження кейсів, в рамках яких провідні експерти і лектори поділяться з вами своїм досвідом.
В сфері небанків я виключно останні чотири роки. До цього я маю потужний досвід роботи в Національному банку понад двадцять років і відповідальною особою в комерційному банку. Тому мені є чим з вами поділитися.
Це дозволить вам підвищити ваші знання, вашу кваліфікацію і зробити ваші організації більш сталими і більш успішними.
Запрошуємо. Корпоративне управління у фінансових установах. Курс стартує сімнадцятого жовтня цього року. Раді будемо бачити.
Приєднуйтесь до курсу корпоративного управління від Асоціації українських банків.